Слава Україні та її захисникам! В ефірі телеканалу «Еспресо» Біла Церква. Свіжий випуск новин. Для вас працює Дар'я Рубан. Підтримайте нашу команду, підписавшись на сторінки у соцмережах за посиланням, яке ви бачите на екрані. І далі про головні події понеділка, 8 травня. Україна разом з усім цивілізованим світом відзначає День пам'яті та примирення, присвячений загиблим у Другій світовій війні. З нагоди цієї дати у Білій Церкві у парку Слави вшанували пам'ять про полеглих воїнів на полі бою з німецькими окупантами. Білоцерківці, ветерани, правоохоронці, освітяни та інші згадали всіх хвилиною мовчання. Також присутні поклали квіти до пам'ятника. Аналогічні заходи відбулися в усіх населених пунктах Білоцерківської громади. Історія повторюється, проте у нашого ворога нині нове обличчя. Вже понад 14 місяців Україна відстоює свою незалежність та бореться проти російської навали.
Були і друзі, і дядько. Дядько мій, то саме, два дядька у мене погибло. Вот. Батько прийшов живий і після цього теж помер. Правда на нашій стороні. На нашій стороні весь світ. Що вони, придурки, ждуть, на що вони розраховують, ніхто не знає.
Цей день перемоги над фашизмом і день примирення з тими, коли колись були ворогами, він значимий, тому що йдуть часи і все змінюється. Але на сьогодні в мене трошки інше ставлення, не трошки інше, а дуже великі зміни в ставленні до країни-сусіда, від якої, як знаєте, як кажуть, у сні страшному не придумаєш, не побачиш, не почекаєш те, що сьогодні сталося з нашою країною. Коли сусіди стали нашим ворогом, причому страшним ворогом, ворогом-агресором, який вбиває наших громадян і на нашій землі.
І батько загинув мій, і брати, ні, не брати, а дядьки погинули, бо в мене ж троє дядьки загинули, в плену були. Ну, я вважаю, завжди відзначаю, сюди приходжу на могили.
Остаточно позбутися радянщини. Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, яким пропонує встановити 8 травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Про це він зазначив у своєму зверненні. Крім того, підписав указ про затвердження 9 травня Днем Європи. Через збройну агресію Росії та їхню любов до славнозвісного «Можем повторить» більшість відмовилися від радянського свята. А ось як білоцерківці ставляться до 9 травня, чи святкують День перемоги і чи змінились їхні погляди? Послухаймо.
Погляди в мене не міняються, тому що в мене дід загинув за нашу свободу, за той, і я сам воював, так що я це.
Але ми більш схиляємося до День пам'яті та примирення 8 травня з усім світом.
Да, так. Ми за те, що не Велика Вітчизняна, а Друга мирова була.
У мене дід дійшов до Берліна, на Рейхстагі написав "Привіт от Андрюхи". Як я можу ставитися до освободителя? Ну, тобто це праздник не тільки як його там вшановують москалі, а це свято, в якому участвували українці, ну, всі народності.
Не святкую 9-го, в принципі, ніколи не святкував, просто поминальний день, 8 числа, вшановуємо і все.
І восьме не святкую, тим більше цей рік у нас сутужний рік, а дев'яте теж ні.
День примирення приймаємо.
Угу. А у вас погляди змінилися чи ні?
Ну, дивлячись на що.
А раніше 9 травня святкували?
Ну, як святкували?
Ну, можливо, згадували.
Ну, просто, ну, згадували, звісно. Зараз все міняється, все тече, все міняється. Дуже-дуже жалко, що таке твориться. Ну, нічого, переживемо. Треба єднатися, і буде все добре.
Вперше у Свято-Георгіївському храмі, що на Замковій горі, звучала молитва українською мовою. Службу в ньому провели з нагоди свята святого великомученика Юрія Переможця, який є небесним покровителем Білої церкви. Як зазначив військовий капелан та священник Микола Гопайнич, молилися за перемогу і мир в Україні, а також за тих, хто героїчно поклав своє життя на полі бою. Зазначу, наразі Свято-Георгіївській церкві в центрі міста продовжуються ремонтні роботи. Попри воєнний стан в Україні, триває активна підготовка до вступної кампанії. Свої знання майбутні абітурієнти перевірятимуть на основній сесії НМТ з 5 до 23 червня та додатковій з 11 по 24 липня. Тест містить три блоки: завдання з української мови, математики та ще одного предмета на вибір учня. Тож чи встигли старшокласники підготуватися до вирішального моменту попри повітряні тривоги та онлайн-навчання? Дивіться у матеріалі. Замість традиційного ЗНО українські випускники вже другий рік поспіль складатимуть національний мультипредметний тест. Майбутні абітурієнти діляться, до нього готуються досить сумлінно, адже розуміють, що від результату тестування залежить подальший вибір університету та спеціальності.
Я вважаю, що тести на НМТ досить легкі, але Через страх, певну неуважність ви можете допустити одну помилку і все, ви втратите дуже багато балів, тому що на цьому НМТ ціна помилки дуже висока. Я відвідую репетиторів, ходжу до гуртків, які проводяться при ліцеї. Так, наш навчальний заклад дає безкоштовні додаткові заняття.
Більшість випускників цього закладу мріють стати науковцями, програмістами, економістами та юристами. Але є й ті, хто планує вступити на факультети кібернетики чи стати лінгвістом.
Загалом я обрала напрям або міжнародні відносини, або філолог-перекладач з корейської, або японської, або, можливо, італійської мови. Це або університет Шевченка, або Київський національний лінгвістичний університет.
Я вибираю між економікою та історією. Економіка, чому економіка? Ну, оскільки базова фінансова грамотність, розуміння економіки абсолютно важливо в сучасні часи. І в майбутньому українська економіка, я думаю, сподіваюся, буде рости, і я буду там потрібним спеціалістом. А історія, оскільки це, ну, можна сказати, хобі, вона досить цікава і багато визначає в моєму житті.
Через воєнні дії багато країн пропонують нашим школярам навчання в їхніх вузах. Та попри такі можливості, більшість старшокласників планують залишитися в Україні, аби в майбутньому допомагати в її розбудові.
Тато наполягає на тому, щоб я вступала або за кордон, або Львів, але я не хочу, я хочу вступати в Київ, тому це мій вибір, і я буду вступати туди, куди хочу я, власне. Насправді, мені здається, що все набагато простіше, ніж хотілося, тому що такі умови, коли важко якось навіть обирати ту саму сукню, тому що коли ти вибираєш сукню в магазині, ти розумієш, що на сході люди воюють і помирають за Україну, і тобі якось важко думати про те, як ти будеш виглядати на випускний, коли така ситуація.
Звичайно, <laughs> росіяни підпортили нам абсолютно все. Не на такий 11 клас я очікувала на більше якби активного життя, більше заходів, але директор нам і так нормально все це влаштовував. Ось у нас були заходи, звичайно, менше, ніж могло би бути, але все ж таки було. Тому в таких умовах ми навіть нормально його пройшли.
Часто звичні уроки за шкільними партами впродовж року переривали сповіщення про повітряну тривогу. Та й до цього, як кажуть учні ліцею, з часом вони звикли.
Бували такі випадки, що була повітряна тривога, потім відбій, і через 5 хвилин ми знову спускалися. І незважаючи на це, наші уроки все одно продовжувались.
У такому укритті одночасно може перебувати понад сотня учнів. За кожною групою тут закріплене окреме місце, тож навчання під час повітряних тривог особливо не переривалось.
І так розміщено по кабінетах. Наприклад, 21-й сюди, актова зала так посередині, і 24-й кабінет в тій стороні.
Тобто з часом уже якось
Так, і ми так і спускаємося. Спочатку перший поверх столовий, потім другий. Тобто все організовано. Навіть коли відключалось світло, у нас були генератори. Завдяки цьому нам вчителі могли проводити уроки. У нас також було опалення, тому що воно автономне і теж від світла, тому було тепло. І коли нас переводили на дистанційне навчання, тому що треба було, такі були умови, в ліцеї є інтернет, тому вчителі могли нам проводити уроки також з ліцею.
Та допомагали дітям долати усі труднощі педагоги, які також разом з ними вчилися жити й працювати у воєнних реаліях.
Незважаючи на такі умови, ми продовжували брати участь у всіх конкурсах, які були оголошені як всеукраїнські, так і наші обласні, міські конкурси. Ми самі проводили свої фестивалі, конкурси, благодійні концерти, які дозволили збирати кошти, і учні, батьки, і діти і по сьогоднішній день донатять Збройним силам і надають суттєву підтримку, що ми маємо подяки від командування.
Цьогоріч на складання НМТ зареєструвалися більше учнів, ніж торік – 243 тисячі. З них майже 23 тисячі тих, хто перебуває за кордоном, зазначив заступник міністра освіти і науки Андрій Вітренко. А серед предметів, які абітурієнти обрали для складання іспиту, лідирують історія, іноземна мова та біологія. А це означає, що українські школярі все-таки зупиняють свій вибір на національних вишах. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Спортивна громада Білоцерківщини здобула чергові перемоги. Так, на чемпіонаті Київської області юні дзюдоїсти вибороли 8 нагород різного гатунку. З них 3 срібні та 5 бронзових. Змагалися спортсмени відповідно до своїх вагових категорій. Турнір відбувався у Василькові. Не менш успішним виступом відзначилися й білоцерківські фріфайтери. Зокрема, 13 вихованців спортшколи номер 1 посіли призові місця на чемпіонаті України. Серед переможців Денис Мількевич, Владислав Линник, Максим Циган, Олександр Вітвіцький та інші. Ефір завершує прогнозом погоди на тиждень. Вона у місті буде мінливою, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок хмарно та до плюс 13 вдень. А ось у середу, хоча подекуди й визиратиме сонце, повітря прогріється максимум до 12 градусів, вночі до плюс 5. У четвер метеорологи прогнозують температуру від 5 до 14 вище нуля. П'ятниця та вихідні також будуть похмурими. Проте термометри показуватимуть від 8 до плюс 18. У неділю дещо тепліше.
На цю мить у мене все, чим би ми хотіли з вами поділитися. Стежте за щоденними інформаційними випусками на телеканалі Еспресо Біла Церква, аби першими дізнаватися про всі головні новини міста та громади. Також не пошкодуйте свого часу та підпишіться на наші соцмережі. З вами цього дня була Дар'я Рубан. До зустрічі завтра о цій же порі.